Часопис історико-культурних реалій Центральної та Східної Європи. В Івано-Франківську презентували перший випуск міжнародного наукового журналу «Oriens Aliter». Це спільна праця двох вишів – Прикарпатського національного та Чеського Карлового університетів. Зосереджене видання передусім на тематиці культурних, історичних та літературознавчих процесів.
Думаю, что в контексте современной ситуации в Европе очень, очень важно говорить о этих темах. Думаю, что случилось на Украине и как, например, Россия реагировала на эти случаи на Украине. Это очень важно не только для Восточной и Центральной Европы, это очень важно тоже <laughs> для западного мира.
Даний проект, переконує директор Інституту післядипломної освіти Михайло Нагорняк, не лише почесний для України, але й відповідальний, адже реалізовується в рамках плану співпраці з Вишеградською четвіркою країн-сусідів.
Поява цього журналу – це дійсно явище є не тільки у культурному і науковому житті України, але і є добрим приводом для більш тісної співпраці між Чехією і нашою державою.
Виходитиме часопис двічі на рік. Перший номер чеською, російською та українською мовами, а другий – англійською.